Друзі, вітаю вас! Поговоримо сьогодні про те, що, як з'ясувалось, такої країни, як Україна, не існує. І за яких таких умов світовий спорт навчився мовчати про війну. Такої національності, як українці, не існує. Ви ніхто. До вашої поразки залишилися лічені тижні. Ці слова у 26-му році публічно виголосив чотириразовий олімпійський чемпіон з Росії Олександр Тихонов. Коментуючи позицію українських спортсменів, вони прозвучали не в підпільному чаті і не на маргінальному ресурсі, а в публічному просторі від людини з міжнародним авторитетом, багаторічним досвідом і доступом до світових медіа. Жодної офіційної реакції Міжнародного олімпійського комітету на цю заяву не було. Не розслідувань, не засуджень, ані санкцій. Натомість реакція одразу з'явилась тоді, коли український спортсмен вийшов на тренування у шоломі з портретами загиблих колег. Саме у цьому контрасті сьогодні проявляється справжня природа сучасного олімпійського руху. На жаль. Нагадаю, що Олімпійські ігри виникли у 876 році до нашої ери в давній Греції як сакральне свято миру. На час змагань оголошувалося священне перемир'я, екехейрія. Війни припинялися, дороги відкривалися, політичні конфлікти відкладалися. Спорт мав бути простором, де життя важливіше за ворожнечу. Саме тому Олімпіада принципово відрізнялася від римського колізею, де кров гладіаторів була частиною державного шоу, а насильство – інструментом контролю. У 1896 році сучасні ігри відроджувалися саме з цією ідеєю гуманізму, аполітичності. Проте у 21 столітті Олімпіада остаточно перетворилася на глобальну корпорацію. Адже Міжнародний олімпійський комітет – це не клуб ідеалістів, це корпорація, яка щороку генерує мільярди доларів прибутку. Основні джерела фінансування – телеправа, NBC, Discovery, China Media Group, спонсори Coca-Cola, Visa, Alibaba, Samsung тощо, маркетинг та ліцензії. Росія і Китай залишаються ключовими ринками. Втратити їх означає втратити мільярди доларів і глобальний вплив. Саме тому МОК не хоче конфлікту з Москвою чи Пекіном, адже не хоче санкцій, бойкотів і політичних скандалів. Нейтральність у такому контексті не моральний принцип, а стратегія збереження мільярдного бізнесу. Росія десятиліттями вкладалася в спорт як у інструмент soft power. Це не лише про спортсменів. Країна формувала систему своїх людей у федераціях, менеджерів, суддів, лобістів, медіа та спортивні фонди. Навіть після 22-го року ця система не зникла, вона лише стала тихішою, менш помітною, але все ще впливовою. МОК знає про це, і його рішення завжди враховують ризик втратити такого гравця. Стратегія не втратити всіх працює так. Якщо Росію повністю ізолювати, вона може створити власну альтернативну олімпіаду разом з Китаєм, Іраном та країнами БРІКС. Для МОК це катастрофа. Логіка комітету проста: краще компроміс, хай несправедливий, ніж розкол світового спорту. На цьому тлі після початку повномасштабної війни світовий спорт не нажився на повну ізоляцію Росії. Замість цього з'явились компроміси, нейтральний статус. Пам'ятаєте? Російським спортсменам заборонили прапор і гімн, але дозволили виступати під білим полотнищем. Формально заради захисту невинних атлетів, фактично заради збереження ринку. Білий прапор став символом приховування відповідальності, а не нейтральності. Володимир Путін неодноразово наголошував: наших спортсменів дискримінують, їх принижують, позбавлюючи символіки. Спорт не повинен бути інструментом політичної боротьби. Росія водночас не відмовляється від участі. Білий прапор критикували і використовували. Тоді як для України він став символом лицемірства. На білому тлі найкраще видно кров, яку країна-агресор принесла на території її спорту. Президент МОК Томас Бах постійно повторює, що спортсмени не відповідають за дії урядів, що ми будуємо мости, а не стіни, що спорт має об'єднувати. Але за цією риторикою стоїть страх. Страх бойкотів, страх розколу, страх втрати прибутків, страх альтернативних ігор. Нейтральність у виконанні МОК – це стратегія виживання для великої корпорації, а не для гідності спортсменів. Україна опинилася у вразливій позиції. За роки війни Росія вбила понад 500 українських спортсменів і тренерів. Зруйнувала десятки баз і спортивних залів. Тисячі атлетів втратили можливість тренуватися. Українські олімпійці виступають у стані постійного стресу та невизначеності. Для багатьох участь в Олімпіаді – це не лише спорт, а доказ того, що країна продовжує існувати. При цьому держава не завжди демонструвала жорстку позицію. Скандали навколо керівництва спортивної сфери, зокрема діяльності Вадима Гутцайта, формували модель обережної дипломатії замість відкритого протистояння. Кульмінацією цієї системи стала от ситуація з Владиславом Гераскевичем. Український скелетоніст вийшов на тренування у шоломі з портретами 24 загиблих колег. Загалом їх понад 500, нагадаю. Без лозунгів та закликів, просто шана пам'яті героям. І що МОК? А МОК заборонив шолом, заявивши, що він порушує правила, що спортсмени можуть висловлюватися в інших місцях. Альтернатива – чорна пов'язка, типу «пам'ятай тихо та не заважай комфорту шоу». Паралельно італійські спортсмени демонстрували символіку без жодних санкцій, а от Тихонов публічно заперечував існування України, навіть без наслідків. Президент України Володимир Зеленський зазначає, нейтральність у війні – це підтримка агресора. І він правий. Кличко наголосив, що Олімпіада завжди була політичною. Олімпійська призерка України задала риторичне питання, чи заборонили б їй виступати з картою Криму. А от 15-річна Софія Елій відмовилася стояти поруч із росіянкою на п'єдесталі, демонструючи гідність нового покоління. Навіть руки не подала.
Це голоси тих, хто більше не погоджується мовчати. Відкриття ігор у Мілані продемонструвало національний міфодизайн. Прапор, мода, єдність, ідентичність, 60 моделів в елегантних монохромних брючних костюмах Джорджо Армані зібрались разом, щоб сформувати італійський національний прапор, потужний образ єдності, елегантності та самобутності нації. Цей показ став даниною поваги модельєру, що традиційно створював форму для італійської олімпійської збірної з 2012 року. 26-й рік не став виключенням. Цей перформанс підкреслив Мілан як світову столицю моди, поєднавши моду з олімпійськими цінностями. Проте якими? Країни можуть демонструвати себе, ми це побачили. Україна – ні. Її правда руйнує картинку. Сучасна олімпіада дедалі більше нагадує модернізований колізей. Тут немає мечів і піску, але є і рейтинги, контракти, і вигідна тиша. Замість імператорів – корпорації, замість гладіаторів – спортсмени, що борються за право існувати. А головне правило – не заважайте бізнесу. Коли російський чемпіон каже, що України не існує, це поза політикою. Коли українець показує портрети загиблих, це порушення правил. Коли агресор виступає під білим прапором, це гуманізм. А коли жертва говорить, це ризик. Сучасна олімпіада перестала бути символом миру, вона стала дзеркалом того, як світ обирає комфорт замість правди. До зустрічі!